Друзі, дуже важко собі уявити, що це не справжній гіпеаструм. От, ну от навіть оці все-все наче справжнє. А це штучна квітка. Ось вони продаються. Ось ці червоненькі, не такі схожі вже, але тим не менше. Ну це просто неймовірно. Так поставив, вона росте. Трошки тоненький цей стовбур. Орхідея, до речі, теж цікава. Дуже подібна до справжньої. Так поставив, поки не цвіте. І хай росте. Жоржини чи... Ні, це хризантеми чи жор... жоржини. Жоржини. Подібні теж. І лілії подібні. Ці не дуже гладіолуси. Ви бачите це самі. Ну, ці такі квіточки, я їх і не знаю. Може... А, це... О, це кліматіс. Ну, якось кліматіс в квартирі, щось воно не ліпиться. Але ж зробили. А ну, яка вона? Отака кліматіс, отака гілка. Що нею можна прикрасити вдома? Ну, колір кислотний такий, знаєте, як на гробах. Хай Бог милує. Ну, окей. Просто кущик зелені. Оце вже хризантемки, але ну не, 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 не подібні. Оці троянди подібні. Знаєте, як ну, такі не дуже кольорові, кольоровані, чи як там. Оце наче вона закрита, а це відкрита. Ой, троянди дуже класні. І ті, ті внизу теж непогані, непогані. Ось така красота продається, друзі. Оці гарнюсінькі, дуже подібні, до речі. Ці ні. Ось така краса. На ці, звичайно, вообще вирви око називається.